В порівнянні з минулим дві тисячі двадцять другим роком кількість пожеж в Коростенському районі зменшилась. А ось загиблих під час надзвичайних ситуацій побільшало. Такою є сумна статистика.
триста шістдесят дві пожежі на даний час виникло. Ну, ми ж беремо не тільки місто Коростень і колишній Коростенський район, а це вся північна наша зона. Якщо порівняти з дві тисячі двадцять другим роком, то у нас є деякий спад по пожежам, це мінус двадцять шість відсотків. Літо переважно дощове, і менш пожеж виникає саме по випалюванню сухої трави, рослинності, сміття, хоча ці випадки також є. Щодо загиблих, їх зареєстровано вже сімнадцять. Цей показник значно збільшений порівняно з двадцять другим роком. Переважно всі загиблі на момент своєї загибелі перебували, як уже потім по звірки судмедекспертизою, в стадії алкогольного сп'яніння. Травмовано сім громадян за даний період, врятовано під час пожеж було троїх наших мешканців. Прямі збитки, які були завдані під час пожеж за період цього двадцять третього року, це понад дев'ятнадцять мільйонів гривень.
Здебільшого загибель людей під час пожеж – це нехтування елементарними правилами пожежної безпеки. За словами Сергія Рудзика, побільшало і виїздів на дорожньо-транспортні пригоди.
Почастішали випадки виїзду наших, нашого особового складу на дорожньо-транспортні пригоди, під час яких гинуть і травмуються і дорослі, і діти, як по місту Коростеню, так і по Коростенському району, і ми бачимо зведені дані по всій Житомирщині. Тому е, напрошується один висновок, що водії і інші учасники дорожнього руху дещо розслабились. Прошу, будь ласка, перебуваючи на дорогах, ким ви не, ви не були, чи водієм, чи пішоходом, чи ви рухаєтесь на автомобілі, чи на велосипеді, будь-на чому. Будь ласка, думайте про себе і про того, хто поруч з вами, витримуючи і відстань, вибираючи швидкість, враховуючи погодні умови і все, що з цим пов'язано.
На календарі початок серпня. Фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій проводять профілактично-інформаційні заходи під час жнивної кампанії, аби попередити виникнення пожеж та загорянь на хлібних масивах та в місцях зберігання врожаю.
Хотілося б звернути увагу на те, що зараз триває операція по забезпеченню пожежної безпеки під час збирання нового врожаю, де наш особовий склад спільно з правоохоронними органами, з органами місцевого, місцевої влади виїжджаємо на поля, виїжджаємо на зернотока, тобто скрізь, де може зберігатися зерно, або його обробляють, або його збирають, скрізь проводяться інструктажі, нагадуються правила, перевіряються, чи всі комбайни, всі зернотоки забезпечені первинними засобами пожежогасіння, чи службовці, які там працюють, знають свої обов'язки під час виникнення будь-яких ситуацій.
Е, Тому е, ця робота зараз в самому такому розгарі.
Виїзди на пожежі, дорожньо-транспортні пригоди та інші надзвичайні події, інформаційно-профілактичні заходи щодо недопущення загибелі людей на воді, нагадування правил пожежної безпеки у побуті чи попередження виникнення пожеж та загорянь на хлібних масивах та в місцях зберігання врожаю – це далеко не весь перелік того, чим щодня займаються працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники не втомлюються наголошувати – бережіть себе, дотримуйтесь правил.